Розмова, яка нещодавно звучала в ефірі Громадського радіо, і варта того, щоб її послухати ще раз.
А зараз буде розмова із Алексом Козарем, ну і, звичайно, спів його. А він ще ж і композитор, і поет, і, до речі, виконавець ролі, ні, партії Маркіза в рок-опері «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака». При мікрофоні працює Андрій Куликов.
Вітання вам, пане Андрій, вітання всім слухачам Громадського радіо. Alex Kozar, воно є справжнім. Це скорочена форма від мого ім'я Олексій, якщо українською. Козарев постійно були сумніви, як правильно Козарев, бо болгарською правильно казати Козарев, українською Козарев, хтось пише Козарів.
Ну так.
Тому я вирішив оптимізувати цей процес, відрізав закінчення і залишилося Alex Kozar.
Ну, і от я так і підозрював, що Козарев.
Зручно і коротко.
Я не дуже багато знаю про болгар, трошки більше знаю про болгар в Україні, тому що у мене однокурсник був всередині 70-х і на кінці 70-х. Він походив із Болградського району. От, так, і він, ну, чудова, дуже цікава людина.
Мій земляк, власне.
Він, зрештою, був послом України в Болгарії. От, але коли ми з ним познайомились наприкінці, ну, виходить, коли ми там почали навчатися, в 74-му році, то Микола української мови зовсім не знав. А знав болгарську рідну і знав російську, бо він мені казав таке, що ну, він сам з села був, не з самого Болграда, що в селі школа українську не викладали. Бо казали, ну, ви болгари, на що вам та українська? Це саме було з угорцями на Закарпатті і так далі. А звідки у вас така робоча, класна українська мова?
Власне, мені повезло більше, ніж вашому товаришу, тому що якраз коли я в 6 років переїхав жити в Україну, я пішов в перший україномовний клас відомого навчального закладу Болградська гімназія імені Георгія Стойкова-Раковського, де, до речі, навчався до 8 класу наш п'ятий президент Петро Олексійович Порошенко, в тому ж самому класі, до речі, в тому ж самому приміщенні. Ну, звісно, що в різний час.
А вас не садовили за парту, <laughs> за якою навчався?
Ні, у нас не садили, я не знаю навіть за якою партією, але тим не менш, дійсно така ситуація була. Я пам'ятаю, як тітка мамі навіть казала, чого ти його даєш в україномовний клас, що він буде робити з тою українською. Як бачите, стало в нагоді, і я дуже радий цьому, що українська мова в мене була, до речі, першою. Потім я вже вивчав, ну не вивчав російську в побуті, скоріше її чув.
Mm-hmm. Дуже цікаві історії, і я там знав Що у вас є, звичайно, коріння у Болгарії, але що ви прям переїхали з Болгарії до України?
Якщо бути більш точним, з Молдови, в Кишиневі народився, в 6 років, так, я переїхав.
А, з Молдови. У Молдові теж велика болгарська громада. Наскільки той спів, який ми від вас авторський незабаром почуємо, він забарвлений болгарською традицією?
Я думаю, що відсотків на 95.
Такі.
В тембрі це можна почути. Більш того скажу, по виконавцям, навіть світовим, я чітко можу визначити, хто народився недалеко від моря, хто має південний окрас тембру. Да, ну, Джордж Майкл, якщо взяти до прикладу, я відчуваю, да, що він кіпріот, і це чути в його голосі.
Ну, він грек. Так. Угу. А хто із знаменитих болгарів був? Бедрос Кіркоров не був.
Він вірмен.
Він вірменин, так?
Треба зробити, да, цей, не те, щоб камінгаут, давайте люди будуть знати, що вони народилися у Варні в вірменській сім'ї Кіркірян, Крікарян, навіть якщо точніше їх прізвища.
Ага. Ага.
Але я б хотів назвати інших. Лілія Іванова є співачка чудова, не просто співачка, болгарська прима, їй зараз вже 86 років, активно гастролює, наживо співає.
Коли мені було стільки років, як вам, то моїм ровесникам не треба було розповідати, хто така Лілія Іванова.
Чудово. От я хочу розповісти, можливо, тим, хто буде нас слухати молодшим за вас, мого віку, і мав задоволення двічі бути на її концерті, і залюбки ще б поїхав.
Так, це просто...
Еміл Дімітров, власне, який відкрив велику дорогу для Алли Борисівни Пугачової, «Золотий Орфей», 76-й рік, і його пісня «Върви каручката на стария бо, у грато грана грана тижні дні каручката на стария бо, і куклите мілі, і Арлекін, Арлекіно, Арлекіно».
Так, пам'ятаю таке.
Потім вже Борис Барка зробив переклад, і всі знають пісню Алли Борисівни. Але це пісня Еміла Дімітрова, теж легендарна музична особистість Болгарії.
Олексій Козар чи Алекс Козар?
Як вам зручно? Можна Алекс, да.
Я думаю, що ми повторимо кілька разів і те, і інше. Є такий прийом, коли ти навмисно робиш кілька помилок або неточностей, щоб краще запам'ятали, як воно.
Супер.
Але краще запам'ятати, як воно, ніж справді послухати, як співає наш Алекс Козар, ніж послухати його пісню, напевне, не можна. І зовсім нещодавно видано до світу «Подаруй крила», чи радше «Крила подаруй».
«Крила подарую», точна назва. Це особлива для мене пісня, тому що це перша пісня, музику до якої писав не я. Всі попередні я автор і музики, як ви вже зазначили, і слів. Написала це людина, яка, на жаль, пішла минулоріч за світи, Ірина Калькова. Я її особисто за життя не знав. Мене заочно познайомив наш відомий аранжувальник Геннадій Пугачов, який зробив багато хітів, що зараз на слуху у багатьох артистів, не тільки українських, зарубіжних, за що йому дуже вдячний. І ця пісня Вона надихає, ми зняли красиве відео в Витачеві. Кого буде час, можуть зайти в Ютубі подивитися цю роботу. «Крила подаруй».
Ну, а поки що слухаємо. Alex Kozar, «Крила подаруй».
Вітер віє десь на душі, у каміна сиджу я в тиші, заховаю давній біль від очей, десь у темряві чорних ночей. Не скажу тобі тих самих слів, повертайся, без тебе не зміг. Як забути всі наші дні, дощ малює тебе на вікні. Ти крила знов подаруй, словами ти зачаруй. У цьому світі лиш ми спільні бачимо сни. Ти крила знов подаруй, мені той день намалюй, коли зустрінемось ми, щасливі діти весни. Мрія кличе знову в політ, за туманом давності літ, залишаю всі зайві страхи, наше щастя відчують птахи. Я очима тобі скажу, якщо хочеш, я все прощу. Щастя буде чекати на нас, це любов і наш зоряний час. Ти крила знов подаруй, словами ти зачаруй. У цьому світі лиш ми спільні бачимо сни. Ти крила знов подаруй, Мені той день намалюй.
«Крила подаруй», пісня Алекса Козара, музика Ірини Калькової, так, а аранжування Геннадія Пугачова.
Кової, так, все вірно.
І що б там не казали, ну, може, це стереотип, але мені там вчулися оці балканські так звані мелодії, хоча я, ну, вірніше, відголоски, хоча я вважаю, що балканських як таких не існує, а існує карпатсько-балканський континуум. І те, що ми чуємо, скажімо, у румунів, молдаванів, так, і в українців гірських, іноді послухаєш те, що в Боснії, Герцеговині чи Болгарії, ну, воно практично таке саме є.
Назвемо його Транскарпатіан стиль.
О, так, транскарпатський, да?
Дали визначення.
Так. І, до речі, от в такому способі об'єднуються деякі <laughs> виконавці, про яких ти не думаєш, що вони можуть об'єднатися. І Алекс, звичайно, знає, про кого зараз йдеться. Чи там з Іво Бобулом це все дуже логічно і, як кажуть, цього не могло не статися.
Да, це абсолютно природньо, причому я не можу сказати, що це було задумано відразу. Ми з Іво Васильовичем знайомі вже з 2000, дай Бог пам'яті, 10 року, бо він викладав якраз в Київській муніципальній академії естрадного циркового мистецтв, де я мав честь бути першим магістром. І ніколи не думав, що ми запишемо дует. Цікава історія в пісні, коли я написав, а написав її у 2020 році, коли просто засумував за сестрою, вона в мене живе в Сполучених Штатах Америки вже достатньо довгий час, і я сів за інструмент за 7,5 хвилин, слова і музика прийшли. І так пісня пролежала в диктофоні до повномасштабного вторгнення, коли вже почав писати свій перший міні-альбом 2402, згадав про цю пісню і чомусь я її відчув в дуеті. Причому спочатку думав, що це буде дует класичний, з співачкою, були з мого боку пропозиції навіть одній відомій співачці, але щось якось воно відтягувалося, і потім мені спало на думку, точніше мені кажуть, а чому ви не запишете дует з Іво Бобулом? Це буде класна розмова батька і сина. Ну, я відразу надіслав пісню Іво Васильовичу через 10 хвилин. Він мене набрав, зі словами, каже, малиш, пісня бомба, треба записати. Ну, я ще десь півроку чекав, поки Іво Васильович активно по гастролям, і в Сполучених Штатах він їздив тоді, і зараз по Україні, за що я дуже радий, до речі, що нарешті ми згадали, що в Україні є артисти, на яких варто звернути увагу і не слухати те, що нам нав'язували до цього. І ми записали через півроку, і ще через півроку зняли відео. І от так з'явилася пісня «Immigrant Song».
А не бентежить те, що в світі є одна ще дуже відома пісня, яка...
Led Zeppelin. А вже ж...
Так, от людина знає, просто...
А як же, і ще співали, були часи. Думаю, багато хто знає цю пісню завдяки...
А можете Звідти оце. Прекрасно.
Мультфільм «Шрек», всі пам'ятають, вона там саундтреком звучала. Це не має нічого спільного, окрім назви, я думаю.
Ні, це зрозуміло.
<laughs> Так.
І крім високого художнього рівня.
Дякую за <laughs> таке визнання.
Слухаємо Алекс Козар і Іво Бобул «Immigrant Song».
Слухаємо. Yeah. Розкидала доля по куткам землі, від батьків далеко дочки і сини. Кожен мріє про камбек додому, та неслушний час. Кожен відчуває втому, кожен це є серед нас. Ти скажи мені, ти скажи мені, де знайдемо миру, на якій землі? Скільки треба нам почути так чи ні, щоб щасливим бути наяву, не у вісні. Ти скажи мені, ти скажи мені, коли вертатись буде час. Ти скажи мені, на якій землі чекати будуть нас.
Знов я проводжаю близьких в один кінець, і по світу знаю мільйон таких сердець. Залишають вони дім свій, а разом з ним і вся сім'я. І пече всім душу ностальгії полум'я.
Батьку, ти скажи мені, ми ж знайдемо миру на нашій землі.
Сину мій, ми повернемо Україну. І на оновленій землі не буде більше супостата, а будуть люди, буде мир.
Ми пам'ятаємо героїв, що заплатили за наше щастя на землі.
Я скажу тобі, я скажу тобі, ми знайдемо миру на своїй землі.
Не треба нам чекати більше, так чи ні, щоб щасливим бути наяву, не у вісні.
Я скажу тобі, я скажу тобі, нам повертатись буде час. Я скажу тобі, на своїй землі чекати будуть нас.
Класна пісня. І, до речі, відеоряд підібрано такий, як треба, а хто підбирав?
Робили відеоряд підібраний з хронік, робив товариш Ян Лелюк, відео монтував це. І, до речі, якщо вслухатися, говорячи про болгарські ноти, вкраплення, там, де у нас іде діалог з Іво, батько і сина, якщо почули, на фоні грає кавал, це грає мій двоюрідний брат, теж Олексій.
Ні, не почув. Не почув.
Потім буде час, переслухайте, да, він так робить вкраплення цікаве. Для мене це було важливо, тому що якраз еміграція, коли мої пращури з Балкан тікали від османського іга, він іде крізь віка, цей лейтмотив.
Алекс Козар, наш гість сьогодні в програмі Громадського радіо, дуже цікавий, як на мою думку, і композитор, і співак. Виявляється, ще й болгарин на додачу до всього. І ще одна причина, з якою ми зустрічаємося із Алексом, це те, що він співає партію Маркіза у рок-опері «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака». Ми обов'язково невдовзі почуємо, як він це робить. А чому, от я Ігоря Романа запитував, чому саме ви співаєте Маркіза. А ваше уявлення про це чому?
Я вам більш того скажу, ми спочатку пробували роль Василя, навіть записали деякі демо.
Угу.
І я відчуваю, пан Ігор каже, ну може тут трошки нижче, тут трошки додати якихось фарб. А я відчуваю, ну не моє плаття, воно сидить так, як воно має бути.
Угу.
Кажу, пане Ігоре, скажіть, у вас там часом ще є якісь ролі? Він <laughs> починає так думати, каже, ну взагалі-то є роль Маркіза. І він навіть вже коли сказав слово «Маркіз», кажу, а можна послухати його арії? Кажу, це воно. І ми буквально за день записали для демо варіанту всі його арії. Я дуже радий, що мені дісталася роль друга головного нашого героя Василя, якого грає, до речі, Сергій Тягнирядно, і ми з ними по життю товаришуємо, тому що тут, так що тут все співпало, все органічно.
Угу. Алексе, а ви братимете участь у представленні опери 15 жовтня в МЦКМ?
Обов'язково.
Так?
В Українському домі, якщо буде.
А, не в Жовтневому палаці?
В Жовтневому планується, я так розумію, але презентація саме 15 жовтня планується Український дім.
О, тому всі, кого я вчора скеровував до МЦКМ, майте на увазі, насправді Український дім. От що значить людина, яка більше обізнана в справі, ніж я. Наскільки Маркіз, та, ну це Немалий чин, так би мовити, у шляхетській ієрархії.
Ще й двоюрідний брат короля за сценарієм, який за борги потрапив на галеру в рабство, власне, де вони з Василем і познайомились.
О, так. Угу. І що брату других його не захотів викупити.
Не знаю, чому так сталося, але його історія дуже повчальна, тому що там навіть є така арія «Не бува без обману, світ шалених, нечесних грошей, а фортуна насправді путана, зрадить легко пихатих людей».
Угу.
Тобто це ще й повчання нам всім, що не треба. Гординя має бути
Сам і музику пише, сам і вірші пише Алекс Козар.
відсутня.
Наскільки була спокуса дещо підправити в тій партії, що вам дісталося?
Не було спокуси, скажу чому.
Не було.
Тому що це абсолютно монолітний твір, цікавий твір. І я запитував пана Ігоря, як взагалі народилась ідея. Він каже, що якраз коли вбили Василя Сліпака, ніч, він не спав, ця ідея з'явилася, і лібретто, і арії. Вони настільки, я переслухав повністю всю рок-оперу, вони настільки, настільки правильно все підібрано, що це не той випадок, коли хочеться свої вкраплення. Я можу лише своїм виконанням додати певний колорит.
Ну що ж, почуємо, як виконує партію Маркіза в опері «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака» Алекс Козар.
А далі, у картині п'ятій, ті, що колись були такі завзяті, Василь і за борги у рабство проданий маркіз, гребуть під батогами удвох до одного весла прикуті. Хтось інший, мабуть, проливав би море сліз, коли здається, що ви назавжди вже удачею забуті.
Люб'язний мій маркізе, яка ж холера призвела двоюрідного брата короля до цього дивовижного круїзу?
О, друже, моя історія повчальна дуже. Зухвало я грішми смітив, усім сподобатись хотів, і завжди були мені раді всі навкруг. І всяк зустрічний говорив, тебе одразу полюбив, і назавжди тепер ти мій найкращий друг. Сьогодні бала, завтра клуб, тебе чекає всім ти люб. Жінки, рулетка, кості, карти і вино. Тобі подобається все, та течія тебе несе, не до зірок, а поглинає тебе дно. Не бува без обману,
Світ шалений нечесних грошей, а фортуна насправді путана, зрадить легко пихатих людей. І я спіткнувся та й упав, і мене натовп розтоптав, і сміючись по мені, бувші друзі йшли. По допомогу я благав, мене ж ніхто не впізнавав, і навіть слова на підтримку не знайшли. Не бува без обману, світ шалений нечесних грошей, а фортуна насправді путана, зрадить легко пихатих людей. Не бува без обману, світ шалений нечесних грошей, а фортуна насправді путана, зрадить легко пихатих людей.
Сумну історію свого життя Маркіз розповідає, та окрик золотого зуба крізь люк згори його перебиває.
Ну, а хто такий Золотий Зуб? Це, здається, Сергій Файфура.
Саме так, так.
Так. А нагадаю, запам'ятайте, що Маркіз у опері «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака» – це Alex Kozar. До речі, соліст ансамблю ДСНС.
Оркестру ДСНС, якщо бути точним, так.
Оркестру. Так? А якщо в оркестрі, от я розумію, соліст хору, а соліст оркестру – це хто такий?
Це той, хто співає разом з оркестром і веде виступи.
Співає разом з оркестром. Так там є хор, чи там співають музики оркестру?
Так, так. Ні, хору немає, у нас солісти.
У вас солісти, так?
Солісти, вокалісти і інструментальний оркестр.
Ага. Ясно. Як це сталося?
Це сталося вже, слава Богу, наступного року, 10 років тому. Знайома запросила, і я не думав, що так надовго затримуюсь. І сьогодні можу сказати, що для мене честь бути частиною великої родини ДСНС, де працюють абсолютно сміливі люди, сміливі рятувати життя, яких називають герої без зброї. Буквально на днях був День рятівника, 17 вересня. І після урочистості, де, власне, був ведучим, коли президент вже нагородив наших рятівників, ми виїжджаємо з локації і бачимо перед собою великий затор, ДТП, і наші рятівники, включаючи вище керівництво, засучили рукава, починають діставати, на жаль, да, там жіночка загинула, тобто день рятівника кожного дня. І це дійсно надзвичайна, надзвичайна, чому називається служба з надзвичайної ситуації. Це не робота, це відданість. Тому Передаю вітання, користуючись нагодою, всім нашим рятувальникам. Дякуємо за вашу службу.
Алексе, дякую вам, в тому числі серед цієї родини рятувальників і рятівників. Це дуже-дуже важливо. І єдине, що мені залишається спитати, а зачіска статутна?
Натурально, часто питають, чи це хімія?
Ні, те, що натуральна, я не сумніваюся.
Статутна і борода теж, до речі, можна, слава Богу.
Можна, так? Дуже добре. Ну що ж, рекомендую вам знову. Ви можете знайти Алекса Козара у Ютубі. Є дуже цікаві пісні. Окрім Ютуба, напевно, згадано було міні-альбом 0224 2402, та 2402, там скільки записано?
2402 EP, так.
Це формат EP чи EP?
5 EP, так, саме EP, 5 треків, вони хронологічні.
Угу.
Якщо послухати, починаючи з ранку 24-го, спочатку написав вірш, потім музику, і, власне, так я рефлексував на ті події і зафіксував їх в музичному просторі. Він доступний на всіх музичних платформах.
Алекса, а болгарською ви записуєте пісні?
Деякі є записані, так.
Так, можна пошукати.
Можна і в Ютубі знайти з «Голосу Болгарії» проєкту, там я теж співаю болгарською.
Ну, то само собою, то було б дивно, якби ви в «Голосі Болгарії» не болгарською співали.
До речі, там часто саме англійською співають, і на це нарікають місцеві, що дуже багато глобалізації.
Так само, як у нас. І я нарікаю на це, тому що я от знаю, ми з вами говорили, і ви ще виправили мені наголос, у болгар своя дуже цікава рок-музика була, принаймні. От коли, знову ж таки, мені було стільки років, як зараз вам.
Так. Ну, власне, у мене тренер був, да, Іван Лечев, формація Балкантон Студія, відомий гурт.
Mm-hmm.
І це перша звукозаписуюча була, по суті, студія Балкантон, відома.
Mm-hmm. Це була розмова і спів Алекса Козара, виконавця партії Маркіза в рок-опері «Неймовірні мандри та пригоди козака Василя Сліпака». Андрій Куликов працював при мікрофоні.
Ей, козаче, тримайся давай.